Усіх вітаю! Мене звати Вакуленко Ярослав. І, і я записую для вас, моїх глядачів, таке відео, яке я планував дуже давно записати. Так от. Ось так виглядає український кириличний алфавіт. І ось так виглядає українська латинка на основі англійського правопису. Українська мова використовує кириличний алфавіт. І сьогодні ми з вами спробуємо оцінити українську латинку на основі англійського правопису на естетичність. Обов'язково дивіться до кінця. І перше питання. Де діакритика? Ви, мої глядачі, можете бачити, що у нинішній українській латинці і, і, немає діакритики. Так от. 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 Деякі літери. І, от, літери із діакри... літери із діакритикою були замінені на диграфи. Перш за все, це стосується шиплячих звуків. Так от. Варто зазначити, що в українському кириличному алфавіті є окремі літери для шиплячих звуків Ш, Ч і Ж. Друге питання. Де буква С?
Як ви можете бачити, у нинішній українській латинці на основі англійського правопису немає букви С, але є диграф C H, де буква С використовується. Чому б не використовувати е, е, букву С, якщо на це є можливість? Наприклад, стандартну, наприклад, букву С можна було б використовувати для звуку Ц. Які плюси використання букви С для звуку Ц замість диграфу T S, який використовується зараз? З... Ну, по-перше, це... Ну, ну, по-перше, з точки зору української мови, використовувати букву С для звуку Ц це естетично. Ну, по, е, по-перше, з точки зору української мови, використовувати букву С для звуку Ц це естетично. По-друге, по-друге, менше діакритики. Тобто, о, чим менше діакритики, тим краще. Е, ще. По-третє, використання букви С для звуку Ц підвищить взаєморозуміння з іншими слов'янськими народами. І по-четверте, Р Т, використання букви С для звуку Ц буде сприяти введенню у, у невикористованих стандартних латинських літер в алфавіт. І тут я прошу пробачення за повторення слів. Для, для тих, хто буде говорити, що о, о, диграф T S е, звичний, для тих, хто буде говорити, що, що диграф T S звичніший, і що це як в англійській, я відповім, що о, По-перше, якщо диграф T S використовується для звуку Ц в англійській, то це не означає, що і ми, українці, маємо робити те саме. Хоча б тому, що о, українська та англійська не споріднені. Це по-перше. А по-друге, а по-друге, по-друге, звичка — це те, що легко можна змінити. Тобто зараз вам звичніше так, тому що ви це бачите в англійській, але, але через деякий час ви звикнете до, до букви С для звуку Ц. Е, е, е. Тому що буква С для звуку Ц е, набагато простіше, ніж, ніж писати дві літери. Третє питання. Де буква J? Як ви можете... М. Як ви бачите, то як така буква J в алфавіті відсутня. Так от. Чому б не використовувати букву J, якщо на це є можливість? Наприклад, отаку от букву J можна було б використовувати для звуку Й. Які використання плюси е, букви J для звуку Й замість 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 е, які, які плюси використання букви J для звуку Й? По-перше, це естетично. По-друге, буква J для звуку Й. Які плюси використання букви J для звуку Й? По-перше, це естетично. По-друге, менше діакритики. По-третє, використання літер J для звуку Й буде сприяти буде сприяти взаєморозумінню між українцями та іншими слов'янськими народами. Я українець. Ну і по-четверте, використання букви J для звуку Й буде, буде сприяти введенню невикористованих латинських літер.
Четверте питання. Четверте питання. Чому? Чому буква А є, замін... Чому латинська літера І замінила три літери? Тобто то є латинська літера І, і латинська у нинішній українській латинці літера І частково використовується замість трьох літер. Трьох. Ох, ох. Тобто у нинішній українській латинці лі... у нинішній українській латинці літера А, літера І використовується замість трьох літер. І, І та Й після приголосних. Голосних. І, Х. І, Х. Варто зазначити, що якщо я говорю про те, що лі... латинська літера І... Варто зазначити, що якщо я говорю про те, що латинська літера І замінила три літери, то я говорю тут про маленьку літеру. Значить, великі літери літери тут будуть вирізнятися, але зате маленькі літери однакові. Рекомендую звернути увагу на те, що в українській латинці на основі англійського правопису буква І використовується для звуку Й після приголосних. Наприклад, клад, наприклад, приклад. Я зараз напишу, я зараз вам наведу приклад. Приклад, зараз напишу слово доля лат, українською латинкою. Угу. Ну, десь так. Тепер повертай.
Також ж, ж рекомен... також, також рекомендую звернути увагу на те, що українській латинці на основі англійського правопису літери І та І е, позначаються латин, е, літерою А. Тобто тут уже в обох випадках. Тобто тут уже в обох випадках немає різниці між маленькою та великою літерами. От, наприклад, є країна Ізраїль. Я зараз запишу назву країни латинкою. Ну, десь так. І, до речі, чи у нинішній українській латинці на основі англійського правопису апостроф указує як на роздільну вимову, так і на пом'якшення приголосних. Тоді як у кирилиці апостроф використовується тільки для позначення роздільної вимови. П'яте питання. Чому літера Y замінила дві літери? Тобто є літера Y і літера Y використовується замість, замість двох літер. Тобто українські латинці на основі англійського правопису маленькі літери частково відрізняються, але зате маленькі літери однакові. Наприклад, до речі, і речі, в українській мові звуки И та Й дві окремі фонеми, які впливають на значення слова. Так от, і от я не розумію, чому для... Чому то у нинішній українській латинці? Чому у нинішній українській латинці і, і зробили велику літеру для двох звуків однаковою, тобто Y. До речі, щодо, щодо літери Y замість двох літер, у мене є ще одне питання. От, наприклад, є країна Японія. Я зараз, зараз напишу транслітера, і зараз я протранслітерую назву країни. Mm. Ну, десь так.
Так, значить. Шостий пункт. Непослідовність. Тобто український кириличний алфавіт ще український кириличний алфавіт ще більш-менш послідовний. От українська латинка на основі англійського правопису, ну, не дуже. Так от. Звісно, що о, нинішня українська латинка на основі англійського правопису вирішує питання із нагромадженням діакритики. Проте на цьому плюси закінчуються, тому що о, англійська транслітерація робить українські слова трошки довшими. Плюс, як, як я помітив, то у нинішній українській латинці на основі англійського правопису відсутні літери Q, W, X, J і буква C. А ще у нинішній українській латинці на основі англійського правопису немає діакритики. Сьомий пункт. Декілька слів про літеру X. Так от, в українській мові африкат Кс вживається переважно у запозичених словах, а тому окрема літера для звуку Кс і не потрібна. Але літеру X можна було б використовувати для звуку Х. Літеру X можна було б використати для звуку Х, тому що в українській мові є такі слова, де звук Кс перейшов у Х. І, до речі, таких слів не дуже багато. А для тих, хто буде у коментарях писати, що о, о, використовувати літеру X для звуку Х — це безглузда ідея, я відповім, що азербайджанці і туркмени одні з небагатьох тюркських народів, які використовують літеру X для звуку Х.
І, і, і останній, восьмий пункт — взаєморозуміння. Так от, українська латинка на основі англійського правопису має дуже багато неточностей. І, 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 про ці- і я перерахував лише ті неточності, які є. А про інші неточності українській латинці на основі англійського правопису я тут тупо не згадую, тому що О, о, і та, тут і так більш-менш зрозуміло. Я хотів би показати українську латинку на основі гаєвиці. Так от, в українській латинці на основі гаєвиці відсутні всі ті недоліки, якими грішить офіційна українська латинка. І ще декілька слів. Значить, е, Олександр Авраменко виступає проти переходу української мови на латиницю. Е, Ну, Інститут мовознавства, Український інститут мовознавства виступає проти переходу української мови на латиницю, тому що у процесі переходу української мови на латиницю Україна ризикує зіткнутися із тими самими труднощами, що й Казахстан.